Пане Андрію, ви пропонуєте обміняти останки радянських військових і НКВДистів на наших захисників, але з'являється дедалі більше інформації, що росіяни навіть у нинішніх етапах обміну, а Україна, Росія, вони обмінюються тілами полеглих у цій війні, росіяни під виглядом тіл українців віддають тіла росіян. Ви вважаєте, що їх цікавлять останки, яким багато десятків років, чи ви просто робите ставку на прізвище Путіна?
В першу чергу я говорю про Кузнєцова і про Путіна. Чому? Тому що прах Кузнєцова пробували декілька разів вкрасти, були рішення судів, були листи від влади Росії стосовно останків Кузнєцова. Він їм потрібен. Це є один з їхніх символів. І моя позиція чітка, що ми готові обміняти, але, будь ласка, ми хочемо повернути додому наших захисників, наших героїв. Ми всі речі на цвинтарі робили згідно християнських традицій. Ми всі останки перепоховали на нашому міському кладовищі. А ці останки, до яких є особлива увага, останки Путіна і останки Кузнєцова, вони знаходяться під подвійним наглядом, щоб не було різних рецидивів. Тому що, ще раз наголошую, останки Кузнєцова на моїй пам'яті два рази пробували вкрасти. Добре, що і відеоспостереження було зроблене, і поліція вчасно відреагувала. Тому я розумію росіян в тому плані, що є речі, які для них критичні. Вони про це, правда, не сильно говорять, але, будь ласка, хочете, віддайте наших хлопців, дівчат, ми віддамо вам останки.
Да, можливо, правіше для росіян є щось святе, хоча чи є для них щось святе, це таке питання. Ви також зазначали, що наступний крок – це відкрита дискусія про нове значення цієї території без імперських міфів. Які є ідеї у міста?
Ну, насправді, коли мова йде про цвинтар, то там можуть бути або поховання, або можуть бути території вшанування героїв, парк, сквер. Оскільки фактично з іншої частини знаходиться наш меморіал, який ми зараз будемо вибудовувати нашим захисникам, як ви знаєте, там сьогодні поховано вже більше 1400 наших героїв, львів'ян, які віддали своє життя за нашу незалежність. Проведений архітектурний конкурс, і зараз ми перейшли до етапу вибудовування робочих креслень, і ми би хотіли, коли закінчимо там всі поховання, вже почати вибудовувати меморіал. Цей меморіал має велике значення для міста Львова і для України, тому що ми провели десятки публічних обговорень з родинами, ми залучали найкращих експертів, і ми хочемо збудувати меморіал, який дійсно буде давати розуміння нашого життя. Це є місце сили. Ця територія, вона також може бути визначена для поховання наших героїв. Звичайно, що рішення буде приймати міська рада. Нам важливо було завершити цей перший етап ексгумації. Ми його завершили. І зараз будемо в спільному колі з фахівцями, з експертами, з Інституту національної пам'яті проводити дискусії. Але ще раз заговорю, для нас важливий є от певний символізм всієї цієї локації, тому що Личаківський цвинтар, територію якого є той чи інший комплекс, він налічує сьогодні поховання 600 тисяч людей. Це фактично ще одне місто, і це є поховання з різних періодів. Там є дуже багато військових поховань, там поховані військові, які воювали на цій території впродовж останніх століть. Тому все робимо якісно, але імперські символи позабирали. Ми є Україна, ми незалежна держава, нам треба підтримувати своє українське.
Ну, можливо, ви чули, що говорять містяни. От, власне, можливо, ви знаєте про ідеї, про ті ідеї, які є щодо цього місця у містян, у львів'ян безпосередньо.
Ні, ну хтось вважає, що це є добра локація ховати наших героїв. Хтось має ідеї там висадити парк чи сквер. Ну, є різні думки. Але ми будемо дивитися, яка буде поточна ситуація, тому що кожного дня ми маємо похорони в місті, кожного дня ми ховаємо наших героїв, і це важлива частина нашого життя, робити це з великою пошаною, з повагою. Цей меморіал, маю на увазі про поховання радянської доби, він мав різну славу. І ви навіть бачите, сьогодні вилізли маніпуляції, що і не так там ховали згідно тих документів, які там могли бути, тому що в часи Радянського Союзу комуністи дуже часто брехали і робили речі неправильно. Ми робимо все правильно. Тому там буде цей комплекс, який буде найбільш відповідати моментуму цього дня.
Пане Андрію, ви знаєте, президент Чехії, не знаю, чи ви чули чи ні, але він ініціював заборону комуністичної пропаганди. Наскільки важлива така ініціатива для країн колишнього СРСР та соцтабору?
Ну, що фашизм, що комунізм. Це є ідеології, які вбивали мільйони людей, і, на превеликий жаль, не всі ще ці ідеологи є покарані. Зараз ми маємо ще один прояв такого рашизму. Це ще одна частина цієї великої біди, великої трагедії для людства. Тому все, що пов'язано з ним, будь-яка символіка, вона не може бути присутня в наших містах, в наших громадах. Тому тут я президента Чехії підтримую двома руками, і в місті Львові ми показуємо якісний приклад.
Ну да, і Україна загалом, тому що саме Україна, вона, так би мовити, піонер в цьому. Не хотілося б вживати в цьому контексті слово піонер, але дійсно Україна – це перша країна, яка, скажімо, ініціювала ось заборону комуністичної пропаганди на законодавчому рівні. Пане Андрію, дуже дякую вам за спілкування, дякую за цей ефір. Нагадую нашим глядачам, що нашим гостем був Андрій Садовий, мер міста Львова. Говорили про ситуацію навколо ексгумації останків військових, радянських військових та НКВДистів.